Друзі, мої шанування всім глядачам «Східного варіанту». Я Христя Луцик, і ми продовжуємо розповідати вам цікаві історії про життя Донецької та Луганської областей. У цьому репортажі буде історія Сергія Наконечного, хлопця, який виріс у місті Донецьк, там брав активну участь в подіях Революції Гідності. Сьогодні він займається виробництвом ударних дронів для наших захисників та захисниць, а також організував майстерню, де ремонтує безпілотники у місті Краматорськ. Це цікава та мотивуюча історія, тому не перемикайте, але перед початком основного відео з вас вподобайка та поширення. Мощуйтесь зручніше, ми починаємо.
Взагалі я народився в місті Українськ, це Селидівська громада. З 17 років жив у Донецьку. Ну, жив, навчався у Донецьку. Навчався на журналістиці, в принципі, до 2014 року і думати ніхто не міг, що може, в принципі, розпочатись війна. Всі чудово розуміли, що багато-багато років підряд йшла оця накачка про особливість, окремість Донбасу, що шахтарі – це там супереліта, металурги – це ще більш елітна еліта, ніж шахтарі. Стравлювались між собою там не те, що Донецьк-Львів, стравлювались Донецьк-Маріуполь. Готувався ґрунт для розкочування суспільства, але навіть у найстрашнішій уяві важко було уявити, що таке може статися, особливо там зважаючи на євро, Всі прекрасно пам'ятають, всі прекрасно бачили це патріотичне піднесення, ці заповнені стадіони, які скандували «Україна, Україна» там у 12-му році, а потім проходить рік і все. Коли це все вибухнуло, це був, звісно, трошки шок. Ніхто не розумів, як так вдалося обдурити людей, що вдалося вбити в голови. Треба бути відвертими. Події в Донецьку відбувались на 98% руками росіян. Весь час і події Революції Гідності, і події так званої «Руської весни», а по факту окупації Донеччини, я перебував у Донецьку. Ми з групою активістів виходили на акції протесту, намагались висловлювати свою точку зору, намагались якось відстоювати все ж таки українську державу на території Донеччини.
Донбас, приєднуйся до нас! Донбас, приєднуйся до нас! Донбас!
А що для вас було крайнім дзвіночком, коли ви виїхали звідти, вже виходить фактично? Після чого?
Ну, я не буду розказувати, які саме обставини цьому спонукали. Я знаходився на лікуванні у лікарні Калініна у Донецьку. І мені подзвонили знайомі і сказали: збирайся, до тебе їде ФСБ. І тоді ще не працювали повноцінно КПВВ, тоді були просто блокпости, і фактично я встиг виїхати, і через кілька годин прийшли хлопці з так званого МГБ до лікарні мене шукати. Але вдалося виїхати раніше.
Ще будучи в Донецьку, Сергій підпільно допомагав українському війську, передаючи інформацію з окупованої території. Коли переїхав на підконтрольну територію, продовжив допомагати як волонтер. А минулого року почав займатися виробництвом та ремонтом дронів.
Отут на цій території ми ремонтуємо квадрокоптери. Розбираємо, дивимось, деякі є негаразди. От конкретно у цієї пташки була дуже жорстка посадка, вирвало мотор пропелера, але це не страшна поломка, і вирвало камеру. Оця біда називається «Яв-мотор», і вони достатньо рідкісні, достатньо дорогі. Зараз чекаємо, десь шукаємо. Шукаємо по всій країні, по всьому Китаю, де його брати, як його постачати. Збираємо, ремонтуємо. От. Головний інструмент – це викрутка і отакий маленький паяльничок, але його, в принципі, вистачає повністю для того, щоб щось підлагодити. Тому що тут не ведеться мова конкретно про велику збірку великих птахів, а от саме про такі дрібні недоліки.
Фактично, скільки вам потрібно було часу, щоб в цьому розібратись? Тому що робота журналіста від людини, яка паяє, складає і ремонтує дрони, вона трошки далека. От, зокрема, те, що ви зараз робите.
А от тут є момент. Саме робота журналіста допомогла в свій час дуже-дуже швидко освоїти всі технічні навики, тому що для журналіста дуже важливо вміти швидко розбиратись, орієнтуватись в будь-якій темі. Ну і фактично, я не знаю, десь, мабуть, місяця за два вдалося розібратись в більшості тонкощів. Але, якщо щось виникає, якісь труднощі, неприємності, негаразди, завжди є YouTube, <laughs> або є колеги, друзі, військові, є спільноти у тому ж Фейсбуці, які спеціалізуються на цій темі. Тут у Краматорську ми сконцентрувались на ремонті квадрокоптерів.
В іншому місті, в іншій частині країни ми знайшли команду людей. Це люди-переселенці з Донецької області, які виїхали хто ще там у 15-16 роках, хто вже під час повномасштабної війни. Там хлопці зібрались, скооперувались, знайшли можливість забезпечити себе необхідним обладнанням і почали збирати FPV-дрони. Та ж команда на більш безпечній частині ці дрони тестує, і фактично до війська вже поступають повністю зібрані, повністю відтестовані дрони з батареями. Єдине, що ми не робимо в плані FPV, це не встановлюємо плати ініціації, тому що ми вважаємо, що цим мають займатися професійні сапери. Насправді, можливості і потужності є для забезпечення 3-4 бригад. Але, на превеликий жаль, і це ситуація не тільки у нашій організації така, це ситуація глобальний характер носить. На жаль, недостатньо фінансування. Якщо, до прикладу, у березні 2022 року ми оголошували збір там на 5-7 тисяч доларів і закривали його іноді навіть за день, то зараз збір на 20-30 тисяч гривень – це щось майже нереальне.
Попри складнощі, волонтери проводять різноманітні аукціони та хапаються за всі можливості зібрати необхідні кошти, адже добре знають, заради чого це роблять.
Є три аспекти важливих. По-перше, треба допомагати хлопцям. Ну, якщо не можеш тримати в руках зброю, якщо не можеш воювати, треба допомагати. Чим можеш, як можеш, скільки можеш. Треба робити все, на що здатен. Другий аспект – це те, що я жив в Донецьку, дружина моя жила в Донецьку, мій кращий друг жив в Донецьку, і нам всім треба повернутися додому. Ну і третій варіант – це просто чесність перед самим собою. Ну, якщо вже почали, то треба продовжувати.
Друзі, ви можете підтримати команду «Східного варіанту». Вся інформація буде в описі до цього відео. А також не забудьте поставити вподобайку та поширити цей матеріал у свої соціальні мережі. Ми вже готуємо для вас багато цікавого про життя Донецької та Луганської областей, тому підписуйтесь, аби не пропустити. Побачимось!